Серед тих інструментів, серед, серед тих документів, які ми з вами завантажили, як бачите, є документ, який, в принципі, об'єднав і перше замовлення, і договір співпраці. Тут зазначений партнер один і партнер два. Так як договора, так як компанія позиціонує себе як сімейний бізнес, можна заповнювати чоловік-дружина або, наприклад, мама-донька, чи мама-син, чи тато-донька і так далі. От, абсолютно не заборонено. Можна заповнювати тільки першого партнера, другого не заповнюємо, не зачіпаємо. Зазначаємо адресу, як бачите, проживання. От, в даному випадку вибираємо партнера номер один, телефон, емейл, вулиця, місто і так далі. От, підпис. І обов'язково зазначаємо, хто спонсор. А якщо спонсор з іншої країни, відповідно, треба вказати країну і підкод ю а, а далі цифра, дата заповнення і відмітити, що ви погоджуєтесь в використанні ваших даних. А тут ми обираємо пакети. Є пакет, який, ну, я так розумію, це мінімальний пакет і пакет для бізнесу професійний. В фунтах стерлінгах, венгерських зазначено і є запропоновані позиції. В мінімальному пакеті людина може зробити вільний вибір і, відповідно, має можливість або включити в вільний вибір запропоновані пакети. Як бачите, це система Zeitguard, це доглядова система для всієї сім'ї, яка включила в себе дезодорант, крем-мило, зубна паста, шампунь, ну і цілий ряд продукції тут, яку використовує кожна сім'я. І пакет по здоров'ю, який включив дві пляшки алоє вера, Mindmaster, Vita Active і ProBalance, вітаміни і мікроелементи. Ось тут можна написати додаткову продукцію, яка людина бажає собі придбати вже по, зі знижкою, вже по партнерській ціні. Фактично нічим не відрізняється від документів, які присутні в нас в Україні, але трош-, трошки в іншій формі. Скажімо, в один документ вони включили абсолютно все. І це дуже зручно, до речі, це дуже зручно, дуже класно. Тут ще запропоновані, як бачите, інші позиції, інші набори. З цим все можна розбереться наш партнер в Венгрії. Набори, які дають можливість придбати три плюс один в подарунок. Дуже прикольні пропозиції. Ось. І показано, і показана вже кар'єра. Кар'єра, яка В титулах вже при реєстрації людина має можливість розглянути, що пропонує взагалі компанія ще по співпраці. Показаний fast-track бонус, можливості fast-track бонусу, дуже круто. Ну і умови. Умови, під якими людина ставить підпис. Ось. І отут вказаний емейл, куди ми маємо відправити, куди ми маємо відправити з вами документи. Чудово, все просто, все класно. Вже будете розуміти і вміти, як реєструвати партнерів з Венгрії. Всього вам хорошого!